Тобто кавомашина для персоналу – це класний момент, простір комунікації. Якщо ми кажемо, да, про такий бенефіт офісний офлайн. Що це для власника? Для власника це інвестиція. Для власника це інвестиція, і в якому вигляді вона є, і не потрібно очікувати і взагалі ставити кавомашину для того, щоб вам були вдячні. Того, що це інвестиція в те, що, перше, працівники залучені в процес бізнесу і вважають, що керівник, ну, адекватний, да, тобто нормальний, сучасний, в тому, що він просто дає те, що людині необхідно. По-друге, момент, що для керівника, взагалі, як я, якщо є керівники, як я б керівникам взагалі оцінювала такі бенефіти, як, ну, кавомашина, там, медичне страхування, неважливо що. Оцінювати з точки зору того, що завдяки такому просторі, перше, будується бренд роботодавця. Яким чином? Оцими новосними моментами. Потім перевірка себе на відкритість, тому що якщо ви заходите на такий простір як керівник, і люди замовкають, та перестають спілкуватися, це каже про те, що може бути декілька моментів. Перше, вас бояться. І тут може бути момент, ви є авторитетом, вас бояться, або вас бояться, тому що ви самодур. Ну, тобто тут два моменти. Да? По-другий момент, немає відкритості в команді, тобто все те, про що кажуть, люди знають, що вони роблять невірно, але вони його роблять. Да? Тобто це момент побудови бренда роботодавця.